Доброго дня, пропоную бампер задній Volkswagen Golf шість хетчбек. Бампер без нічого, тільки йде ще в комплекті спойлер заднього бампера під одну губу. Ось так. Під одну губу йде. Ось так виглядає даний бампер. Тут є невеличкі подряпини з лівої сторони. Зараз все я вам покажу. Бампер під партроніки. Колір L A сім W. Це серебристий металік. Сірий металік. Бампер зі спойлером. Ось так виглядає даний бампер. Тут є нюанс. Нюанс, тобто вм'ятинка є. Також вм'ятинка тут є. З правої сторони біля номера. Ось так виглядає. Зараз покажу з обратної сторони. Так, спойлер бампера. Дальше сам бампер. Тут все нормально по кріпленням. Йдемо на іншу сторону. З іншої сторони ось тут нюанс є. Нюанс. Нюанс в тому, що тут було кріплення і його підрубили, бо воно було здерте. Тут прикручується як то болтом. Ну, як то така шайба. Ось така. Так має вставлятись. Така бляшка і там болтик. Ось так. Далі з цього самого боку показую, то тут е, нюансик. Це з, з правої сторони. З лівої сторони я там показав, там все нормально. Далі. Це є бушний оригінал бампер. Номер спойлера є. І номер бампера є. Поганувато видно. п'ять ка шість вісімсот сім чотириста двадцять один.
Значок Volkswagen. Бампер під партроніки. Наголошую ще раз. Ось такий бампер. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону в кінці відео.